Вправа тисяча триста п'ятнадцять. Розглянь рівності та обґрунтуй їх. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас один квадратний сантиметр записано дорівнює одна сота квадратного дециметра. Чи це так, чи ні? Ну, давайте міркувати. Тут по-різному можна робити це завдання. Давайте пригадаємо, що таке один квадратний дециметр. Пишемо один квадратний дециметр. Це дорівнює. Це у нас один дециметр квадрат, що множиться на один дециметр. І це дорівнює. Якщо нам треба в сантиметрах виразити, то один дециметр це буде десять сантиметрів, що множиться, а інший дециметр також десять сантиметрів. Ну і це буде десять на десять, це буде сто квадратних сантиметрів. Є? Ну а тоді, якщо один квадратний дециметр це сто квадратних сантиметрів, то один квадратний сантиметр буде одна сота частина. Так і записуємо. Так, пишемо тоді. Записуємо, що один квадратний сантиметр це буде дорівнювати. Тоді, якщо сто в одному, одному квадратному дециметрі це сто квадратних сантиметрів, то один квадратний сантиметр це одна сота. Ми можемо так записати одну соту квадратного дециметра. Або можемо і так записати нуль цілих одна сота квадратного дециметра. Є? Тобто виходить, що дійсно один квадратний сантиметр складає одну соту від квадратного дециметра. Переходимо до другого завдання. Бачимо, один квадратний дециметр дорівнює нуль цілих одна сота квадратного метра. Перевіримо, чи так. Записуємо, що, що таке один квадратний метр. Це у нас квадрат розмірами один метр на один метр. Якщо ми виражаємо в дециметрах, то один метр це буде десять дециметрів, що множиться, а інший метр також десять дециметрів. І це дорівнює десять на десять це у нас буде сто, а дециметр на дециметр це буде квадратний дециметр. Є? Ну що ж, якщо так, якщо в одному метрі квадратному, квадратному метрі сто квадратних дециметрів, то один дециметр квадратний це у нас одна сота частина від квадратного метра. Записуємо тоді. Виходить, що один квадратний дециметр складає одну соту частину, тому що в квадратному метрі сто таких частин, одну соту від квадратного метра, або ми можемо записати це як нуль цілих одна сота квадратного метра. Тобто, дійсно, один квадратний дециметр – це одна сота квадратного метра. Ну що ж, йдемо далі. Бачимо, один квадратний сантиметр – це одна десятитисячна квадратного метра. Перевіряємо або доводимо, чому це так. Обґрунтовуємо. Пишемо один квадратний метр. Це у нас один метр, що множиться на один метр квадрат. Кожен із цих метрів переводимо в сантиметри. Це буде дорівнювати сто сантиметрів, що множиться на сто сантиметрів. І це дорівнює сто на сто це буде десять тисяч. Сантиметр на сантиметр це буде квадратний сантиметр. Є. Тобто виходить, що в одному квадратному метрі десять тисяч квадратних сантиметрів. То виходить, що тоді один квадратний сантиметр треба один квадратний метр поділити на десять тисяч. То пишемо тоді, записуємо один квадратний сантиметр у нас дорівнює одна така десятитисячна від квадратного метру. Або в вигляді десяткового дробу пишемо нуль цілих, потім три нуля, одиничка. Це буде читатися нуль цілих одна тисячна квадратного метра. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо один квадратний метр, це дорівнює нуль цілих одна сота ара. Ну що ж, пригадуємо, що таке один ар. Пишемо один ар. Це у нас квадратна ділянка землі, в якої розміри десять метрів на десять метрів. І це тоді буде десять на десять – сто, а метр на метр – це квадратний метр. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що один квадратний метр дорівнює. Треба тоді один ар розділити на сто рівних частин, бо в одному арі сто квадратних метрів. То пишемо одна сота, це буде ара. І це дорівнює одна сота, це буде нуль цілих одна сота в вигляді десяткового дробу ара. Є? То виходить дійсно, що один квадратний метр дорівнює нуль цілих одна сота ара. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали співвідношення в одиницях площі. Зверніть увагу, і тут також широко використовують десяткові дроби. На цьому вправу завершено.